Мені однаково, очі чи згадають чи ні, чи хто згадає, чи забуде, крізь на чужині, неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїй неволі плаче чи все з собою заберу.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то важко тії дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо.
Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу. Жить на світі, волочити в неволі кайдани. Як подумаю, що мене на чужині поховають, і думи ці зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами, мої мережені сльозами, і долетять коли-небудь на Україну і впадуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть.
І покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плисти, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись, а я таки в мережах буду тихенько білі листи.
Хіба самому написать такі послання до себе та все дочиста розказать? Усе, що треба, що не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого, бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я Кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо. Без неї, може, обійдусь, а ради жду собі поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, хоч, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона огня святого. Нічого, друже, не журися, в дулебину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.